Коти Горошко був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони відповідають ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви. Де будемо орати, то ти за тією борозною і іди. Поїхали. А Змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг і до своїх палаців аж. От вона, як понесла братам обідати та пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла. До Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала, адже Оленька понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала? Брати і кажуть, Треба йти її шукати. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, а коли вона там? Братики мої милі, теж я вас подіну, як Змій прилетить, та він же вас поїсть. Коли цей Змій летить? А, каже. Людський дух пахне. А що, хлопці? битися чи миритися? Ні, кажуть, битися, ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку Прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його коти-горошком Росте й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а коти горошко узяв та й викинув. Приходять люди. Як глянули, аж поторопіли, так злякалися, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали, от копають далі. Та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його котигорошко та й забрав. От і питається. Раз горошко в батька та матері. Десь повинні були в мене бути брати і сестри. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке їм трапилось горе. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину. Шестеро пішло, та й загинуло. А то ти один, ой щоб не загинув, сину. Ні, і піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку. Що в силу з кузні винесли, узяв коти горошко ту булаву. Як замахнув, як кинув угору та й каже до батька. Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде та булава, збудив його батько. Він схопився. Підставив пальця. булава як ударилась об його, так і розкочилася надвоє. Він і каже: Ні, з цією благою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко і ту ж порнув угору та й ліг знову спати на дванадцять суток. На тринадцяті сутки летить тая булава назад. Реве, аж земля труситься. Збудили Котигорожка. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об його, тільки трошки зігнулася. Ну, з тією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Озяв ту булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде, йде, коли приходить до такого великого двора Уходить у двір, тоді в будинок. А змія нема сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчина, каже Котигорошко Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. Я була одна дочка в батька і матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони? питається Котигорошко. Закинув змій до темниці та не знаю, чи ще живі, чи може й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе й визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається, коли це летить змій. Прилетів та тільки в хату зараз. Е, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує котигорошко. Коли я прийшов, аго, хлопче, а чого тобі тут треба битися чи миритися? Де ти вже миритися, битися? каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік? Ходім, прийшли Змій і каже. Бий ти, ні, каже Котигорожко. Би йти попереду. От Змій, як ударив його, так по кісточки і вігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна, вирвався Змій, ударив Котогорошка, і того по коліна вігнав Ударив Котогорошко вдруге, по пояс Змія загнав утік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, озімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там стільки дороги, сіли під дубком спочивати, а Котигорошко притомився після того бою, та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужало, а він сам побив. Та й добро Змієве він собі все забере. От, радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує, прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А коти горошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч. Прокидається, прив'язаний. Він як стинувся, так того й дубка вивернув з корінням. От, узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, а чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи в вас іще були діти? Та як же, син, коти горошко був, та вас пішов визволяти? Вони тоді. Оце ж ми його прип'яли, треба бігти та й одіп'ясти. А коти горошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви всі такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши, Іде собі та йде, коли дивиться, від тіль гора і від ціль гора. А між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то я туди. А як ти звешся? Верни, гора, а ти коти-горошко, Ходімо разом. Ходім, пішли вони. І тут, коли бачить, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерево вивертаю. Щоб іти було просторіше. А куди йдеш, щастя шукати? Ну, то й ми туди. А як звешся, верни дуб, а ви, Коти горошко та верни гора. Ходім разом. Ходім, пішли трьох. Ідуть, коли бачать чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до його. Боже поможи, дай Боже здоров'я, а що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати, ну та й ми туди. А як звешся, Крутий вус. А ви, Котигорошко, Вернигора, верни дуб, ходім разом. Ходім Пішли і так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс верни дуб виверне, де річка, крути вус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс. Коли бачать... Аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорожка й каже Отут ми заночуємо. Переночували, а на другий день й каже Ти Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернегора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері, «Отчини!» невеликий пан отчиниш і сам, каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить Пересади через поріг. Невеликий пан перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба. Та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик кинувся знову варити, поки товариші поприходили уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Коти Горошко й каже Ну, тепер ти, Вернидубе, заставайся а ми підемо на полювання. Пішли вони, а верни дуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Очини, невеликий пан, очиниш і сам. Бере це через поріг невеликий пан перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить вернедуба за чуба та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав, та й подався. Вернедуб борсався, борсався. Якось уже там з гвістка зірвався та й нума швидше обідати варити, коли це приходять товариство. А що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. А на третій день зостався крутий вус, і з ним те саме. А й каже. Ну, та ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. «Очини! Стривай, очиню!» – каже Котигорошко. Отчинив двері аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться, до нього пнеться. А чого тобі? питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок та доп'явся до чуба. Та тільки хотів ухопити. А коти Горошко, то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, тути потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду та й защікнув її там. Коли ти каже такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут. Поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів, пообідали, а тоді Коти Котигорошкою каже. А ходіть, лиш я вам таке диво покажу. Що ну? Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема, вивернув дідок дуба з корнем. Та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ці вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв, та реміння з спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорожка й каже Лізь туди, верни горо. а цур йому? Ну, ти, верни, дубе Не схотів і верни дуб, і крути вус. Коли ж так. каже Котигорошко, Полізу я сам, давайте плести шнури. Наплили вони шнурів. Умотав Котигорошку руку в кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна аж на інший світ, став там Котигорошка ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дітка маленького, що борода на сажень волочиться. А, єсть, каже вона, дідок. Бороду з дубка визволяє, не йди до його, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому й бороду защикнув. А ти чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка, як побачив Котигорошка, той каже, А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже? каже Котигорошко, миритися? Битися? От і почали вони битися, бились, бились і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння, у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: Аго, брате, чи ви ще є? Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше, а третій їм одав Усе, що здобув, тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже коти горошка треба тягти. Вони й задумалися. Нащо ну, будемо його тягти, нехай лучший королівна нам дістанеться. Підтянемо його вгору та й тоді пустимо. Він упаде та й вб'ється. А коти горошко та й догадався, що вони вже надумали щось, узяв. Та й прив'язав до моту за каменюку та й гукає. Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді кинули камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добре ж і ви. Пішов він тим світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: Хто це вас вкрив? А діти кажуть, як не з'їси, то ми скажемо, ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже Кажи, що тобі треба. Я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі. А то я все полечу, а тут піде дощ вони в гнізді й зальються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою шість кодобів м'яса та шість кодовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води. А то не долечу я та й упаду. Взяли вони шість ковдобів. М'яса та шість кодовбів води, сів коти горошко на грифа полетіли, летять та й летять, то гриф як поверне голову направо, то коти горошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах. І шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув графові в пащу. Вилетіли нагору гриф і питається, чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці. Коти й показав на свою голову. От чого! каже. Тоді Гриф вирігнув литку, полетів, приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона і приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, той не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з тією королівною. Та й живуть вони, поживають і добра наживають. От і казочці кінець, а хто слухав молодець.